Назва цього бренду давно стала синонімом чудової якості зображення та надійності камер. Компанія, про яку ми сьогодні розповідаємо, з фотосправою пов'язана вже понад півтора століття. І зараз ви дізнаєтеся про те, як маленька шведська фірма стала всесвітньо відомим бізнес-гігантом. Далі історія Hasselblad. Більше півтора століття тому, тисяча вісімсот сорок першого року, в портовому місті Готенбург, що на заході Швеції, сім'я Hasselblad заснувала свою першу торговельну компанію, яка займалася міжнародною торгівлею. Місце для роботи фірми вкрай вигідне, адже поблизу європейський континент з усіма торговельними зв'язками. З часом компанія Hasselblad енд Ко стає одним із найбільш процвітаючих комерційних підприємств Швеції. Вона також почала займатися імпортом комплектуючих та продуктів для сфери, яка тільки-но почала розвиватися. То була фотографія. Коли Арвід Віктор Hasselblad, син засновника компанії і пристрасний любитель фотографії, заснував фотопідрозділ у компанії, він прокоментував це так: «Я, звісно, не думаю, що ми на цьому заробимо багато грошей, але принаймні це дасть нам можливість фотографувати безкоштовно». Незабаром він зрозумів, що помилився щодо потенційної прибутковості цієї галузі. Фотопідрозділ став основною частиною компанії. Під час своєї весільної подорожі до Англії Арвід Віктор познайомився з Джорджем Істманом, людиною, яка незабаром після цього стане засновником компанії Kodak і зробить фотографію доступною для споживача середнього класу. Ці дві людини почали ділову співпрацю, засновану на простому рукостисканні. Їхній тандем проіснував майже вісімдесят років. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року компанія Hasselblad імпортує продукцію Eastman як одноосібний дистриб'ютор у Швеції. Фотографія стає дедалі популярнішою з технічними проривами в галузі. Все призводить до зростання попиту на фотоустаткування. Саме його взялася задовольняти компанія. Її фотопідрозділ розвивався настільки швидко, що тисяча дев'ятсот восьмого сім'я заснувала окрему фірму для розвитку цього бізнесу. Створювалися та розвивалися лабораторії, мережі роздрібних магазинів державного масштабу. Один із нащадків засновника компанії Hasselblad Віктор тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року покидає сімейну справу та засновує власну. Спочатку це був непримітний фотомагазин в центрі Готенбурга з лабораторією, але досвід Віктора в фотосправі та ділове чуття принесли свої результати. тисяча дев'ятсот сорокового року чоловік на додачу відкриває цех для виробництва камер у простій автомайстерні. За кілька місяців під керівництвом Віктора завод з двадцятьма Робітниками. тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалося серійне виробництво камер Hasselblad. Успіх цих камер сприяв розширенню компанії Віктора. Розвиток продовжується, з'явилися нові розробки, які приносили непогані гроші. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Віктор Hasselblad, раніше успадкувавши весь сімейний бізнес, продав дистриб'юторську компанію та роздрібну мережу компанії Kodak. Так закінчилося довгострокове партнерство двох компаній. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року компанія Hasselblad стала публічною. сорок два з половиною відсотків її акцій були продані на шведській біржі. Через рік шведська компанія Incentive придбала ще п'ятдесят вісім відсотків акцій Hasselblad, а тисяча дев'ятсот дев'яносто першого викуповує останні папери, і тепер Hasselblad знову стає приватною компанією. Після смерті Віктора Hasselblad компанія активно розвивалася ще під керівництвом нових власників, а дві тисячі шостого була знову продана компаніям ю бі сі, Сінвен і власним менеджерам Hasselblad. У своєму заповіті Віктор залишив основну частину свого статку фонду Віктора Hasselblad. Основна мета організації – розвиток досліджень та академічного викладання в галузі природних наук та фотографії. Так, славнозвісний любитель фотомистецтва дотепер продовжує традицію проєктування камер. І все це заради досконалої якості зображення.